Степ, кочовики. Більш як два століття давньоруська держава вела невтомну боротьбу з кочовим світом степів. Війна була жорстока і без устанку. То кочовики грабували та пустошили руські землі, то, навпаки, русичі палили кочовище степовиків. Ця войовнича орда прийшла зі сходу. Вона зайняла безмежну територію південних степів і мала назву Печеніги.
В лето шесть тысяч семь на десять шестое приидоша печенези на русскую землю первое, а Святослав беша в Переяславцы. И оступиша печенези град в силе велице, бесчисленно множество около града их, не бел здесь града вылезти, ни вести послати. Изнемогаха люди гладом и водой.
За часів князя Святослава, говорить Нестор Літописець, прийшли печеніги до Києва вперше. І обступили вони місто великою силою. Не можна було ні вийти з Києва, ні звістку послати, ні коня напоїти. Стояли печеніги на річці Либеді. Та місто було врятоване невідомим юнаком, який пробрався через ворожий табір на другий берег Дніпра до воєводи Претича. Загін воєводи напав на печенігів з тилу, і вони, прийнявши військо Претича за Святославові дружини, зняли облогу. За князя Володимира прийшли печеніги на руську землю вдруге. І зустрів їх Володимир на трубежі, а замість битви зробили поєдинок. Печеніги випустили борця, а зі сторони русичів виступив молодий хлопець Кожум'яка, і поборов він печеніжина.
Через те назвали це місце Переяславом, тому що наш хлопець переяв славу в печенігів.
И речи Владимир се недобро, еже мало городов около Киева, иначе ставите городы по Десне и по Вестре, и по Трубишевии, и по Суле, и по Стугне, наче нарубать мужа лучше и от Словен, и от Кривич, и от Чуди, и от Вятич, и всех начали грады, оборать от печенеки, бебо воюяся с ними и одолея их. В лето шесть тысяч девять на восемь заложе Владимир Белогород, и нарубил они он их городов и многие люди.
Збудовані фортеці за наказом князя Володимира було населено лучшими мужами із словен, кривичів, вятичів і чуді. Ще один значний напад на руську землю відбувся в кінці десятого століття, коли печеніги обложили Білгород. Як розповідає літопис, місто було врятоване завдяки тому, що в колодязі зварили кисіль і пригостили їм печенізьких князів. Печеніги переконались, русичі мають корм від самої землі. Вони зняли облогу і відступили геть. За часів князя Ярослава Мудрого відбувся останній напад печенігів на руську землю. На цьому полі, де стоїть сьогодні собор Святої Софії, точилася жорстока битва. У цій січі, яка, до речі, тривала від схід сонця до вечора, печеніги були остаточно розгромлені, розбіглись на всі боки і більше ніколи не турбували руських земель. Але місце печенігів зайняли ще грізніші кочовики – половці. Вони переважали печенігів чисельністю, їхня військова тактика відзначалася блискавичністю набігів.
Скориставшись чварами руських князів, пішли половці війною на руську землю.
Сотвори-бося плач велик в земле нашей, и опустеша села наши. Половцы пожигаху села и гумна, и множе церкви запалито огнем. Ови ведутся полонений, а другие посекаемы бывают. Горькую приемлюще смерть, друзии трепещет зряще убиваемых, друзии гладом уморяемые водною жажею. Приидем поле, и где же пасоми беше стада, конь, овцы, волове, все тще ныне видим, нивы поросши, зверем жилище быти. Ныне же все полно слез.
Горе стоїть над землею руською. Велике горе. Тільки через десять літ руські князі замирились між собою і почали спільні походи проти Орди Половецької. В тисяча сто третьому році князь Київський Святополк укупі з Володимиром Мономахом спустились униз по Дніпру до острова Хортиця, а потім заглибились в Половецький степ. В першій битві з кочовиками було вбито двадцять половецьких ханів, серед яких були Урусоба, Алтунопа, Куман, а хана Белдузя захопили в полон і теж вбили за те, що багато разів порушував свою ж клятву не воювати руську землю. Володимир Мономах був тоді князем в Переяславі. І з року в рік він намовляв своїх братів відкласти усобиці і об'єднати сили для боротьби з кочовиками. Нерідко це йому вдавалося. Особливо успішними були походи в тисяча сто дев'ятому, одинадцятому і шістнадцятому роках. Руські дружини не тільки вщент розбили кочовиків, але й захопили та спалили два їхні міста – Шарукань і Сугров. І половці запросили миру.
Взаємовідносини руських князів із половцями в різні роки складалися по-різному. То половці робили раптові набіги на міста Русі, то князі відповідали їм тим самим. То половецькі хани і руські князі вступали в тимчасові союзи, то інколи навіть скріплювали їх династичними шлюбами, як це зробив князь Святослав, що одружився з дочкою половецького хана Тугоркана. Але в більшості своїй між ними не вщухала жорстока ворожнеча. В літо тисяча сто вісімдесят п'ятого пішов на половців удільний князь міста Новгород-Сіверського Ігор на ім'я. Пішов з малою дружиною. Вони відважно пройшли в половецькі степи, погромили та попалили кочовища, забрали велику здобич. Та не задовольнились тим і вирішили пройти в саму глибину степів, щоб завдати половцям смертельного удару. Але на річці Каялі стріли їх головні сили Орди Половецької. Зранку до вечора, з вечора до світанку летять стріли гартовані, гримлять шаблі по шоломах, тріщать списи булатні у полі незнайомому серед землі Половецької. Чорна земля під копитами коней кістьми загиблих засіяна і кров'ю полита. Горем зійшли вони по руській землі. У Путивлі на мурі Ярославна плаче. Полину, каже, зигзицею по Дунаєві, омочу рукав у Каялі річці, обітру князю його криваві рани на змарнілому його тілі.
На річці на Каялі пітьма світ покрила. Розбіглися половці по руській землі, як хиже гніздо. Уже піднялася хула на хвалу, уже ударила нужда на волю, а погани з усіх сторін з побідою на руську землю приходжали. Ще майже півстоліття по тому руські князі будуть поодинці битися із кочовим світом степів. І ця боротьба буде ускладнюватись ще й тим, що окремі князі будуть використовувати степовиків в суперництві між собою. Серед тих, хто неодноразово буде приводити половців на Русь, сумно відомий князь Олег Гориславич. Тоді на всій руській землі часто ворони грали, трупи між собою ділячи, а галки кружляли, збираючись летіти на здобич. Ой, стогнати руській землі, ще довго-довго стогнати.